І всім привіт, друзі, з вами знову я, Atom F. Сьогодні кейс батл, як завжди, двісті дев'яносто один от у нас є. Е, монетка. сто... Ну ні, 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 ні. Почекайте, тільки якщо... Так, нема, нема, нема нічого. А, може є, ну, є сенс, ці... от цікаво мені. Навіть пушки не з цих П Д колекцій так будуть падати. Ладно. Ну, ну, на, ну, типу... Спроба не спроба, коротше, ви зрозуміли. Виглядає як дороге щось, п'ятдесят сім. Е, хочу повідкривати ще такі кейсики. От звідси, звідси ніж... Так, ні, дивіться, ніж бабочка. Ніж бабочка мені просто звідси випадає. Ну, це повинно теж... А, ну ладно, це недорого вже. Закинемо в апгрейд на ікс п'ять. Отаким от чином. Полетіли. Нова. Якщо, ну, випадає, то окупає той кейсик, але, по-моєму, загальмує. Чи ні? Ні, не загальмує, до речі. Nice, продаємо. Я нагадаю, що в мене trade lock. М- ще, ну, невідомо скільки. Ну, відомо взагалі. Ще десять днів, коротше, trade lock буде. А, триста тридцять шість у нас є. Підняли трошки. Пропоную поробити, реально поробити апгрейдики невеличкі. Наприклад, оцей двадцять п'ять, відкриваємо вісім штучок за двісті. І є шанс, що нам нічого не випаде, бо в нас сто тридцять шість на балансі. Ну, маю на увазі, з апгрейдів нічого не випаде. Ладно, полетіли. Апгрейд. Перший ікс десять. Е, світов. Фастом хочу. Пам не випадає. І тебе. Пам теж не випадає. ікс десять ставимо, берети не випадають, берети не випадають. ікс десять, П двісті п'ятдесят не випадає. ікс десять, фаст прокрутку прибираємо. Дігл якийсь новий, ну, щось мені підказує, що він поганої якості буде. Тому, ну, навіть не випадає, дивіться. Просто ніяк не хоче. І, може, це є, є, ну, типу, шанс на двадцять відсотків закинути, тобто на ікс п'ять. Давай, будь ласка. Ти ж можеш зайти насправді і буде... Ні, це теж не заходить. Дуже... Ну, починає, звісно, гальмувати тут. І... Може на тридцять відсотків... Ну, дивіться, давайте подивимось. тридцять відсотків це сто сорок... Ну, в принципі, є сенс на такий відсоток закинути. Якщо ще випало б. Якщо б ще випало, будь ласочка...
Головне, не проїдь. Nice, це випадає нам. Нарешті. Нарешті щось заходить. Е, продаємо, звісно. Логічно. двісті вісімдесят два в нас є. І ніби можемо відкрити оцей кейсик. сто сімдесят п'ять, глок ніч. Я, я боюсь. сорок шість. Ладно, апгрейд. Хоча б. Почекайте. тридцять. Ні, ми теж на тридцять відсотків закинемо. Отаким чином. Будь ласка. Дуже треба, дуже треба, щоб ти випало. Воно не випало, воно не випало. Воно не випало. Чи загальмує? Ні, я не вірю. Бам. Просто прокотується. сто вісім у нас є на балансі. Я не знаю, що робити з такими, з таким дропом. Давайте відкриємо оце от. П дев'яносто? Да, П дев'яносто. П... Да, П дев'яносто. Продаємо і... І, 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 і. Е, так. Вистачає? Ні. Це вистачає? Так, тридцять п'ять. Полетіли. Головне, не статрек, ес ес ге, оце. Окей, сімдесят два є контактик невеличкий, але є. Big Star. Підвищуємо наші ставочки. сорок п'ять. Ну, це погано. О-хо-хо-хо. Я, я натяк ваш зрозумів цілком. Цілком мені все стало зрозуміло. Відкриваємо вісім за двісті. І, ну, камбек жорсткий. Камбек, до речі, достойний. Лайк у вашого двадцять вісім, ну, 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 так. Поганенько, апгрейдик. Поїхали. ікс десять. Ні, не хочу ікс десять. Хоча тут багато їх. Ну ладно, ба- чим більше, тим більше. <laughs> Логічно, да? Ой, ой, є ікс п'ять, я на п'ять відсотків, а ікс п'ять натискаю. п'ять відсоточків. Полетіло. Я не хочу дивитися, як воно крутиться, тому просто так. Просто, давайте навіть, може, може якісь шанси є побільше у цього. Поїхали знову, ні. Знову ні. І тепер на нормальний шансик ікс десять. Ні. ікс десять. Nice. Е, фастом ікс десять. Глок. Залітаєш? Ні. І це на тридцять відсоточків. Подивимось, як воно буде обертатись. І якщо, до речі, зайде, ну, двісті баланс у нас буде, але ви бачите, так, що відбув. Хоча, може і докотиться, ніби... Ні. Я хотів сказати, ніби повинно <laughs> докотитися, але, на жаль, ви розумієте. сто шістдесят. Давай, кейс, який мене зливав весь час. Зараз він видає. Я боюсь. Ну так, сорок шість. І поїхали, камбек. Який мене там кейс камбечив? Погнали до нього. Ой, ой, куди я зайшов?
Отак. М, Погнали до кейсу, який мене камбечив жорстко. Це був е- калаші. А, чи це був інший? Це був за сто сорок, за сорок п'ять, здається. А зараз погано випадає, дванадцять. Е, йдемо. А, вже тридцять. Ну, ладно. Відкриємо ще раз. Можливо, є шанси на оце. О, nice. А. <laughs> Що ж ти такий дешевий тут падаєш, а? сорок п'ять. Глок вісімнадцять усім. І який мені саме випаде? Гарна якість. двадцять п'ять. Я зрозумів. Відкриваємо ще раз калаші. І, ну, мені випаде хоч калаш з калаші, з калаша. двадцять вісім. двадцять вісім, чотирнадцять. Е, зірки тепер. Зірки, зірки, а зірки не сяють. Зірки видають поганий дропчик нам сьогодні. І Silver Еліта. Я боюсь, це скільки? А, ой, це окуп на сорок дев'ять копійочок. Так, о. Це скільки? А. А чому він виглядає так красиво? Я не розумію цього. Ладно. Апгрейд. п'ять відсотків. М. Полетіли. Повільним. Хочу, щоб він так красиво зайшов. Прикиньте, він зайде просто, який це буде едіт. Я вже уявляю. Будь ласка, ні. <laughs> Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.